Напередодні Дня науки ми, студентки першого року навчання спеціальності 016 спеціальна освіта, вирішили ближче познайомитися з викладачами нашої випускової кафедри дефектології та фізичної реабілітації та дізнатися про їх наукові досягнення.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, нам про історію становлення кафедри та її наукові здобутки.
Так, я Ольга Іванівна Форостян, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри дефектології та фізичної реабілітації, з якою я вас зараз ознайомлю. Кафедра почала своє існування у 1982 році як кафедра біологічних основ фізичного виховання, яку очолював доктор педагогічних наук, доктор біологічних наук, професор Сермеєв Борис Васильович. Глибокі професійні якості дозволили Борису Васильовичу організувати навчально-методичну та наукову роботу на високому рівні. В результаті цього утворилася наукова школа, яка охопила свою діяльність всю країну. Хочу зазначити, що вперше в Радянському Союзі саме в Одесі була відкрита спеціальність фізичне виховання в спеціальних дитячих закладах, де готували методистів для роботи в спеціальних школах з дітьми, які мають різні ступені порушення зору, слуху та інше. Сфери наукових інтересів кафедри були питання фізичного виховання та реабілітації дітей з вадами фізичного та психічного розвитку. У 1992 році завдяки Борису Васильовичу Сермеєву в нашому університеті була відкрита учена рада захисту кандидатських дисертацій зі спеціальності корекційна педагогіка. У 1993 році на факультеті фізичного виховання вже вперше готували фахівців-логопедів на денній та заочній формі навчання. У 1997 році кафедру вже очолює ученик Бориса Васильовича Сермеєва, кандидат педагогічних наук, доцент, а потім вже професор Шеремет Борис Григорійович. Він гідно продовжує розпочату справу Сермеєва, Це підготовку кваліфікаційних спеціалістів у галузі фізичного виховання та спеціальної педагогіки, таку потужну ґрунтовну підготовку наукових кадрів, наукову дослідну діяльність у галузі фізичного виховання дітей з вадами розвитку. І вже у 2016 році очолює кафедру вже я. І ми можемо продовжувати за науковими здобутками. Хочу сказати, що кафедра забезпечує такі дисципліни на різних спеціальностях, таких як 0,16 спеціальна освіта, 0,14 середня освіта, фізична культура, 0,17 фізична культура і спорт, і на різних спеціальностях нашого університету. Кафедра має потужний склад. Ми маємо 4 професори, з них 2 доктора педагогічних наук, один доктор психологічних наук і один медичних наук. Також ми маємо 5 доцентів, з них 4 кандидата педагогічних та медичних наук. І також в нашій кафедрі є один заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Кафедра багато років співпрацює з Інститутом спеціальної педагогіки і психології АПН України. А саме підготовка та захист кандидатських та докторських дисертацій, де члени нашої кафедри успішно захищали кандидатські та докторські дисертації. І на даний час я і професор Ганна Борисівна Соколова є членами спеціалізованої вченої ради захисту докторських дисертацій зі спеціальності спеціальної педагогіки та психології. Хочу зазначити, що з часів Бориса Васильовича Сермеєва до сьогодення кафедра розробляє програми з грифом МОН. А саме такі програми з фізичної культури, програми з корекційно-розвиткової роботи, лікувальна фізична культура для дітей з різними порушеннями. Також я і Ганна Борисівна Соколова є членом редакційної колегії наукових видань, включеного до переліку наукових фахових видань України. Кожного року під керівництвом фахівців нашої кафедри студенти беруть участь та перемагають у студентських олімпіадах. Отже, науковий потенціал нашої кафедри такий ґрунтовний забезпечує високий рівень підготовки студентів.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Добрий день. А тепер давайте ближче познайомимось з нашою викладачкою Соколовою Ганною Борисівною.
Добрий день. Так, я Соколова Ганна Борисівна, доктор психологічних наук, професор кафедри дефектології та фізичної реабілітації.
Розкажіть нам, будь ласка, чим ви пишаєтесь, і саме якими вашими науковими здобутками?
Дякую. Як вже зазначала Ольга Іванівна, ми, безумовно, всі викладачі маємо науковий досвід. Він складається із наукових статей, які ми публікуємо в збірниках як українських, так і міжнародних. Також ми всі видаємо науково-методичні посібники. Стосовно того, що я пишаюсь, я є співавторкою підручника з математики для дітей з порушенням інтелектуального розвитку. І за цим підручником навчаються всі спеціальні школи відповідної категорії в Україні. І навіть я нагороджена грамотою за цей підручник. Це моє таке дуже серйозне придбання. Також в мене опублікована монографія про психологічний супровід дітей з синдромом Дауна. І здобутки цієї монографії впроваджені в практику роботи з дітьми зазначеної категорії. І мені це теж дуже приємно, тому що там робота прописана, яка складається з різних ланок і охоплює психологічну підтримку батьків особливих дітей, саме дітей і педагогічних працівників. Ну, а знаєте, напевно, більш всього я пишаюсь і дуже радію успіхами своїх учнів. Це студенти, магістранти і аспіранти. Дякую.
Дуже вам дякую. Продовжуємо знайомитися з професорсько-викладацьким складом нашої кафедри. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день, доктор медичних наук, професор Бабова Ірина Костянтинівна.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, коротко про вашу наукову діяльність.
Дійсно, моя наукова діяльність пов'язана з нашою кафедрою саме через реабілітаційну її складову, саме через фізичну реабілітацію, тому що за фахом я лікар і лікар реабілітаційної медицини. Але ми знаємо, що освіта наша пов'язана і з реабілітацією, і з спеціальними потребами наших учнів, і тому це дійсно дуже-дуже важлива галузь знань, пов'язана з реабілітацією. Моя дисципліна буде у вас на другому курсі – це патопсихологія. І дійсно вона дуже Так тонко торкається питань як психіатрії, так і психології. Десь тут є така дуже тонка грань, так і реабілітації, тому що є окремий напрям психологічна реабілітація. Тож ми будемо дуже так з наукової, не тільки практичної точки зору, торкатися і цих складових педагогічної діяльності.
А як пов'язана ваша саме медична спеціальність з нашим напрямом навчання?
Ну, це в цьому саме є наш зв'язок, що все, що пов'язано з педагогікою, десь воно стосується, десь воно торкається і медичної складової. Ви повинні знати як нормальний розвиток, так і якесь відхилення від розвитку, відхилення в стані здоров'я ваших учнів, тих ваших підопічних, з якими ви будете працювати. От саме в цьому є наш безпосередній зв'язок.
Дуже буду чекати саме ваших пар.
Дякую, дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Зараз слово надається нашому куратору.
Мене звуть Галушнікова Вікторія Іванівна. Я є доцентом кафедри дефектології і фізичної реабілітації, є практикуючим вчителем-логопедом спеціального дошкільного навчального закладу для дітей з особливими освітніми потребами номер 193.
Дякую. А зараз запитання. Які основні наукові досягнення є більш вагомими у вашій науковій діяльності, зокрема у роботі зі студентами?
До речі, я є куратором першого курсу. Моя робота починається зі студентами з цього, перш за все. Я здійснюю керівництво науковою роботою у підготовці студентів до всеукраїнських і супроводі студентів до всеукраїнських олімпіад з міжнародною участю за напрямом спеціальна освіта. І наші студенти завжди займають тільки призові місця. Оскільки я працюю вчителем-логопедом у спеціальному навчальному закладі, вже багато років я працюю над темою і проводжу науково-дослідницьку роботу за темою формування просодичної сторони мовлення у дітей з особливими освітніми потребами. Маю понад 50 статей, тез, доповідей, методичних рекомендацій. Виступаю з доповідями та майстер-класами на міжнародних конференціях за темою дослідження. Здійснюю керівництво практичною діяльністю студентів, виступаю опонентом дисертаційного дослідження, викладаю на курсах підвищення кваліфікації для педагогічних працівників міста та області.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про вашу наукову діяльність.
Почала я працювати після закінчення медичного університету, тоді був інститут, не університет, як лікар в дитячій лікарні, лікар-педіатр. Тому зараз я з вами обговорюю теми, які будуть стосуватися тільки діточок. Так? В основному ви будете працювати з дітьми. Після закінчення університету була лікарня, а потім я поступила до аспірантури, захистила дисертацію і стала працювати на кафедрі гістології, цитології та ембріології, де отримала звання доцента кафедри. У мене було багато публікацій, в мене є монографія на англійською мовою за дисципліною гістологія, цитологія та ембріологія. У мене багато методичних розробок з цієї дисципліни. А потім я змінила університет і прийшла до медичного університету 11 років тому, де я працюю зі студентами, зараз з вами працюю. І читаю вам медичні науки в тому обсязі, який вам необхіден для вашої майбутньої професії як спеціаліста.
Дуже, дуже вам дякуємо. А тепер давайте поспілкуємось з першовідкривачем нашої майбутньої спеціальності.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Зульфія Раїсівна Маматова, <clears throat> і я дійсно в цьому році викладала у них, у студентів першого курсу спеціальності 016 спеціальна освіта, вступ до спеціальності спеціальна освіта. І вперше ознайомила їх з діяльністю в галузі спеціальна освіта. А також я викладаю на спеціальності 014 середня освіта, фізична культура і на 017 фізична культура і спорт, основи наукових досліджень.
Так, дуже цікаво. А розкажіть, будь ласка, більш розгорнуто, які саме ваші здобутки в галузі спеціальної освіти?
Ну, перше, хотілося б зазначити, що я закінчила аспірантуру, і у мене є дослідження з напряму за темою корекція рухової сфери у дітей із затримкою психічного розвитку.
Хочу зазначити, що мої здобутки були внесені в програми з фізичної культури для дітей із затримкою психічного розвитку, а також для дітей з тяжкими порушеннями мовлення, програми з фізичної культури. Хочу зазначити, що ці програми працюють, по цим програмам працюють по всій Україні всі навчальні заклади для таких дітей.
А на ваш погляд, саме який внесок роблять студенти в наукову діяльність нашої кафедри?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що в зв'язку з тим, що я викладаю на другому курсі таку дисципліну, як основи наукових досліджень, і це перші кроки в науковій діяльності, тому що я їх навчаю, як опрацьовувати методичну, наукову літературу, навчальну літературу, як з нею зробити виборку цих текстів та того напряму, що потрібно для наукової діяльності. І помім цього, є у нас такі внески, як студенти, які зайняли призові міста на конкурсі наукових досліджень, студентських наукових досліджень. І хочу зазначити таку студентку, як Кулачинська Ганна. Вона зараз на четвертому році навчання. От, дуже такі здобутки гарні. Дякую.
Дякуємо вам, що поділилися з нами такою цікавою інформацією.
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть про себе.
Звати мене Дмитро Сергійович, прізвище Константинов. Я викладач кафедри дефектології та фізичної реабілітації університету Ушинського.
На яких спеціальностях ви ведете та які дисципліни викладаєте?
Працюю я на спеціальностях 017 фізична культура і спорт і 014 фізична культура. Викладаю дисципліни з теорії методики спортивних двобоїв, фізичної реабілітації, це для студентів 4-го року навчання, фізичної культури в спеціальних навчальних закладах та рухливих ігор в спеціальних навчальних закладах.
Що вам допомагає у вашій науковій діяльності?
По-перше, це мій попередній досвід в професійному спорті. Досить багато скажімо так, практичних своїх навичок я можу переносити коректно в наукову діяльність і коректно вже давати інформацію студентам для того, щоб вони вдосконалювали свої навички в подальшому.
Чому саме ця галузь вас зацікавила?
Як я і сказав трошки раніше, досить великий в мене досвід в професійному спорті, тому мені було цікаво передавати свої знання в подальшому для інших людей і вдосконалювати якісь методики, які вже є в нас, або ж робити якісь нові, виходячи зі свого досвіду попереднього.
Як безпосередньо ваша діяльність пов'язана з профілем кафедри?
У нас навчаються студенти-спортсмени з порушенням слуху. Вони приймають участь на змаганнях міжнародного рівня, таких як чемпіонати Європи та світу, а також Дефлімпійські ігри, де вони займали неоднократно призові місця.
Як ви вбачаєте перспективи вашої подальшої наукової діяльності?
Я працюю над дисертаційним дослідженням і всі здобутки впроваджуємо в наукову роботу з студентами.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Вітаємо всіх українських вчених з їх професійним святом.
Бажаємо нових досягнень та відкриттів!
З Днем науки!